20 січня о 13 годині 40 хвилин до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в церкві в селі Бачина Старосамбірського району. Як стало відомо по прибуттю рятувальників, церква дерев'яна трьохкупольна великомученика Йосафата, збудована в 1868 році, не являється пам'яткою архітектури. О 14:15 вдалося локалізувати пожежу та о 17:12 повністю ліквідувати. Внаслідок пожежі вогнем знищено два куполи церкви на площі 50 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям вогнеборців та місцевої громади, яка активно долучалася до проведення робіт з ліквідації пожежі, вдалося врятувати церкву від повного знищення вогнем та запобігти поширенню вогню на поруч розташовану дзвіницю. До ліквідації займання залучили 29 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. Про це інформують у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області. Причини виникнення займання встановлюються. На щастя, ніхто не постраждав.